Всім привіт! У Європі є така ініціатива, яка називається TooGoodToGo. Це е, сайт, який е, дозволяє знайти е, їжу, що залишається від е, ресторанів або хлібопекарень, або чогось ще, або кондитерських. І е, щоб не викидувати її, тому що в Європі дуже суворо слідкують за терміном зберігання, то, тобто ти не можеш проклеїти лейбу тільки і все, і продати його як нове. І оцей сайт дозволяє тобі за якісь невеличкі кошти придбати пак якихось, якихось продуктів, які свіжі, нормальні, але термін дії в них там буде декілька днів ще. Ну що, забрав я з кондитерської пак, зараз вам його покажу. Ось такий пак за п'ять євро. Як тут бачите, тут є півторта, пончики, цукерки, є тістечка різних видів, є з кремом, заварне, тобто, ну, дуже багато. Тому заохочую вас, якщо ви хочете зекономити і отримати якісну їжу, то можете використовувати цю аплікацію, тільки дивіться на відгуки, тому що іноді бувають не дуже добросовісні продавці, і вони виставляють занадто високі паки і не надають гарного, гарного, гарної їжі. Але цей пак, ну взагалі він, він тут на двадцять п'ять євро, але я його отримав за п'ять. Тож користуйтеся.